Пропонується до продажу просторий і затишний будинок у селі Кочурів Вінницької області. Загальна площа будинку становить сто п'ять квадратних метрів, і він розрахований на комфортне проживання навіть великої родини. Тут передбачено чотири окремі спальні, дві по дев'ять квадратних метрів та дві по дванадцять квадратних метрів, простора кухня, котельня і ванна кімната. Планування зручне, кімнати світлі, теплі. Будинок зведений із газосилікатних блоків, утеплений та оштукатурений, фасад акуратно пофарбований у приємні тони, тож виглядає сучасно і доглянуто. Фундамент надійний бутобетонний, покрівля виконана з металевого листа, перекриття дерев'яне, що забезпечує міцність і довговічність конструкції. Підлога має бетонну основу, завдяки чому вона не просідає та служитиме роками. У будинку встановлені нові вікна з двокамерними склопакетами, що зберігають тепло і захищають від шуму, а гарні двері з ем де еф додають інтер'єру охайності та практичності. Облаштовано два окремі входи з верандами. Це дозволяє комфортно користуватися будинком навіть двом сім'ям, для старшого покоління та молодшого, або придбати будинок навпіл з друзями. У коридорі, кухні та санвузлі зроблені теплі підлоги, покриті плиткою, а в житлових кімнатах – лінолеум. Частина меблів залишається новим власникам, тож можна одразу заселятися без зайвих витрат і клопоту. Всі комунікації в будинку присутні – центральний водопровід, газове опалення, бойлер для гарячої води, каналізація, септик. Вода виведена також на вулицю, зручно для поливу чи господарських робіт. Земельна ділянка площею двадцять п'ять соток дає широкі можливості для ведення господарства чи облаштування зони відпочинку. На території є просторий гараж із погребом та господарський сарай, які можна використовувати як для зберігання інвентарю, так і для майстерні. Ділянка рівна, доглянута, з гарним під'їздом. Село невелике, тихе та затишне, але його головна перевага у розташуванні до міста Гайсин – менше одного кілометра. А це означає, що в пішій чи в хвилинній автомобільній доступності ви отримаєте всю міську інфраструктуру – супермаркети, магазини, ринок, школи, дитячі садки, лікарні, аптеки, банківські відділення, кав'ярні та інші заклади. Ціна на цей будинок помірна і складає дев'ять тисяч доларів. Переоформлення навпіл.